З новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене на огляді в продажу Subaru Impreza, дві тисячі шістнадцятий модельний рік, комплектація преміум.
W C
Вона в Україні вже третій рік. Е, Сьогодні я про неї вам трошки розповідаю. Поїхали.
W Z on, on the beat, on the beat.
Дивіться, стосовно технічного стану, двигун тут два літра атмосферний, варіатор, в принципі, в Subaru надійний достатньо. Повний привід тут постійний. Додатково тут встановлено газове обладнання, воно редуктор, воно мозги стаговські. От, стоять проставки по кліренсу, вона приподнята на два сантиметри передок, на три задок. Мої партнери їх коли заганяли в Україну, всі так ставили на проставки. Так, що по пошкодженню? А, ну ТО в двигуні, в двигуні зроблено чотири тисячі назад. Заїхала вона в Україну з пробігом дев'яносто тисяч кілометрів. Зараз сто вісімдесят вісім в неї вона накатала. З дев'ятнадцятого року вона тут. Так, що по пошкодженню, дивіться. Був передній правий кут, зараз ви фото побачите на екрані. Вже складно згадати точно, що робилось, але основне, що я пам'ятаю, точно тут робився, це замінювався бампер, фара, праве крило, капот, підсилювач бампера, передня панель і радіатор. Якщо не помиляюсь, по-моєму, один. От, можливо, щось по підсилювачу, ой, побачите, не по підсилювачу, по лонжерону на кінчику зазвичай просто, я навіть по аукціону бачу, що підсилювачем, скоріш за все, трошки підгибало, але отак візуально лонжерон цілий. Е, ну, трошки, як зазвичай, скоріш за все, на кінчику на пару сантиметрів буває, що він там уходить, чи на декілька міліметрів, там, ну, от, отак. Все рівно, машина третій рік в Україні їздить без зауважень, все добре. До речі, знаю, що власник нещодавно ще замінив там якийсь лямбдазон, ще один, ще два, і так що, ну, зауважень, в принципі, ніяких нема. Гума тут стоїть літня, але стан у неї майже новий. Із зауважень по лакофарбовому покриттю, ну трошки низа бампера, <clears throat> трошки, понятно, що десь до бордюрів під'їжджали, трошки на капоті є незначні посічоночки, отакі от, якщо видно, маленькі. Е, так, тут щось трошечки от на кліпсі бампер треба буде фіксувати, от є таке зауваження. Маленькі сколи тут на арочці, на задній правій.
На задньому бампері теж пару паутінок тут є. Один, два. Ну таке, це все жити машині ніяк не заважає. Йдемо всередину. Так, комплектація преміум від базової в нас відрізняється незначно, але дещо є. Тут підігріви сидінь є. Чотири склопідйомника, електродзеркала. Дзеркала, до речі, з підігрівом. Це від базової комплектації теж відрізняє. Дзеркало тут стоїть з автоматичним затемнінням. Шкіряне кермо, воно, до речі, вже тут в Україні перетягнуте. Е, так, ну тут яскравість приладів і система стабілізації вмикається. Пробіг от на дану мить сто сімнадцять тисяч міль, це, якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, якраз тільки що переводив. Звичайний кондиціонер, він точно працює. Мультимедіа з Bluetooth, hands-free, з ауксом, з усім цим. Камера заднього виду. Вгорі тут бортовий комп'ютер. Ну, тут газовий блочок стоїть. Що з того, що по стану салона? Ну, єдине, що він не хімчищений, нічого, він як є, так і виглядає, але в принципі цілий. Цілий. Я одразу позаду покажу. І отак він виглядає позаду. Дивіться, всі, хто зазвичай в імпрезу сідає на другий ряд сидінь, дуже дивуються, тому що машина так наче невелика, але навіть з моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри я тут зручно сиджу. У мене ноги тут вільно рухаються, мені комфортно. Єдине, що в седанах, трошки я завжди кажу, дах йде на скос, на склон. В хетчах в цьому плюс, що він більш високий йде. То з моїм ростом я тут трошечки от, бейсболці, ну, чіпаю, чіпаю стелю. От. А, але ну, воно мене жити мені не заважає, можна трошки відкинутись, від'їхати, на підголовником прилегти. А, зазвичай так. Ну, в принципі, все добре. Багажник тут, дивіться, гумовий килим. Тут лежить оця запаска з домкратом з повним комплектом. Нижче в нас ковролін. Стан все добре. Нижче отака от ниша. І газовий балон, бачите, тут стоїть. Ну, тут в багажнику все в заводі. І все добре. Основна особливість цієї машини – це зручність, простота і практичність. А ще до всього цього є повний привід, що вам дає впевненості як на слизькій дорогі, так і на брудній. Ви впевнено рухаєтесь і розумієте, що під вами субарівський повний привід. Це супер. Я от зараз кажу вам перші враження, що я на ній їду дуже приємно, вона непогано набирає, від нуля до сотні ми обов'язково зараз проїдемось. Мені здається, що вам теж має все сподобатися. Зараз ми стартанемо від нуля до сотні і подивимось, що з цього буде. Я та добре знаю, що буде, я на ній багато їздив.
Ну от, дивіться, вона дуже непогано набирає, як для цивільної. От ми зробили сотню. Я вважаю, що ну, достатньо з головою. По ходовці, до речі, теж все тихо, зауваження ніяких не бачу. Проїхався по поганій дорозі, тільки що нічого не почув. І важливо, що забув сказати, получається, в преміумі тут є механічний режим, тобто ми можемо перемикатись і на рульові пелюстки переходити. Це теж відрізняє від базової комплектації, бо в базовій тільки там просто L, low, типа, ну, поніжена передача, така тягова. А тут все є. Витрати пального у такої автівки зазвичай, ну, якщо ми беремо бензин, газ не будемо враховувати, якщо брати бензин, то десь е- приблизно, хто як буде їздити, е- місто виходить дев'ять-одинадцять літрів. От хто як буде їздити. Ну, в середньому десятку вона бере. От. По трасі не знаю, особливо там не пам'ятаю, ну літрів вісім вона буде брати. От, ну, на газу прикидуйте літр два зверху, от і все, як зазвичай це і буває. В цілому тачка абсолютно нормальна, просто брати, сідати, їздити. Так що набирайте, приїжджайте, дивіться, ми завжди будемо вам раді. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі.